У Миргороді постійно проводяться планові лабораторні дослідження якості питної води з міського водогону, а також води у місцях масового відпочинку населення. Основна увага приділяється мікробіологічним показникам, зокрема наявності бактерій, які можуть становити загрозу для здоров'я людей. Такі перевірки дають змогу своєчасно виявляти можливі відхилення від нормативів та забезпечувати санітарно-епідеміологічний добробут населення.
Локації в нас е, точки для відбору води і в річці, і точки для відбору води із мережі питного водопостачання. Вони визначені дуже давно, і це щорічно це одні й ті самі точки, ми по них працюємо. Працюємо ми по річці, що стосується річкової води, е, в період купального сезону із першого червня і закінчуємо ми тридцятим серпням, тобто ну, всі три місяці нашого літа. Вода відбирається щотижня нашими працівниками, вода досліджується в нашій мікробіологічній лабораторії на всі показники безпеки. На сьогоднішній день наша вода відповідає в річці всім вимогам і безпечна для купання.
Дослідження здійснюються у визначених контрольних точках за участі фахівців профільних установ відповідно до чинних вимог Міністерства охорони здоров'я України. Зокрема, спеціалісти проводять відбір проб питної води з різних ділянок міської водопровідної мережі для подальшого аналізу. Воду перевіряють як на мікробіологічні показники, зокрема наявність патогенних мікроорганізмів, так і на санітарно-хімічні властивості. Одночасно проводиться моніторинг якості річкової води у Хоролі. Дослідження здійснюють у чотирьох локаціях, у тому числі і на міському пляжі та в селі Рибальське. Такі заходи дозволяють комплексно оцінити стан води як для пиття, так і для відпочинку населення.
Проводиться дослідження один раз на тиждень. У понеділок доставляються проби із чотирьох точок. Перша точка – це грензавод на вході в місто, друга точка – міський пляж, третя точка на Харківці і четверта – це вже за містом Рибальське. На протязі цього всього купального сезону перевищень мікробіологічних не було у нас. Но по нормативу нормується у річки один показник – індекс лактозопозитивних кишкових паличок. Норма його не більше п'яти тисяч у одному кубічному дециметрі. Ну, у нас іде по нашим дослідженням за двадцять дев'яте сьомого дві тисячі Грензавод, міський пляж дві тисячі чотириста, сквер ветеранів дві тисячі чотириста і Рибальське дві тисячі дев'ятсот.
Результати лабораторних досліджень передаються до Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, який у свою чергу інформує Міністерство охорони здоров'я України та Центр громадського здоров'я.
Отримані дані акумулюються та узагальнюються на державному рівні, після чого публікуються на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я для відкритого доступу громадськості. За мікробіологічними показниками жодна з проб не виявила перевищень індексу лактозопозитивних кишкових паличок, а також інших збудників хвороб. Вода відповідає вимогам наказу МОЗ України номер сімсот двадцять один від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року. Отже, купання у Хоролі наразі безпечне.
З цими показниками там по індекс ентерококів і індекс Ешеріхії колі. Це показники, які вказують на свіже фекальне забруднення. Ну, якщо тут йде критерії води, наприклад, по індексу Ешеріхії колі, відмінна якість двісті, добра якість чотириста сорок і допустима триста тридцять, то у нас було по міському пляжу сто двадцять і дев'яносто чотири попередні рази були, а після, останній раз було сто двадцять. Так що вона по цим показникам іде як відмінної якості вода.
Через аномальну спеку на поверхні річки місцями з'являється синьо-зелена плівка. Це природнє явище, яке називають світінням води. Воно виникає через активне розмноження синьо-зелених водоростей. Візуально це може виглядати не дуже естетично, але лабораторні дослідження не показали загроз для здоров'я. Окрім регулярних лабораторних досліджень, у рамках державного моніторингу паралельно проводиться відбір проб води зі свердловин спільно з комунальним підприємством «Тепловодсервіс». Це контрольований процес взяття зразків води безпосередньо з джерел водозабору для подальшого лабораторного аналізу. Мета – оцінити фізико-хімічні та мікробіологічні показники і вчасно виявити можливі відхилення. Результати цих паралельних аналізів також підтвердили, що вода зі свердловин відповідає всім санітарним нормам і є безпечною для споживання.